Наша новинка. Ковбаска Бусідо. Така вона на вигляд в 55-му калібрі. Будемо робити перший розріз. Ще не знаю, що вийшло. Дуже цікаво. Так, дивимося з вами вперше. Супер. Такий мраморний вигляд. В складі яловичина і куряче філе. Дуже ароматна. Справжня прикраса до святкового столу. Супер. Виглядає дуже апетитно. Не розпадається. Дуже вдало підібрані спеції. Смак чудовий. Ціна 450 гривень кілограм. Замовляйте до своїх святкових столів.